9 серпня Trostianets став центром спортивного життя Вінниччини. Саме тут відбувся фінал обласних спортивних ігор «Найкраща спортивна громада Вінниччини 2025». До змагань долучилися 16 найкращих команд сільських та селищних громад області. Цей масштабний турнір присвятили 34-й річниці незалежності України та 75-річчю спортивного товариства «Kolos». Про те, як у громадах зростає попит на спорт і що робить спортивна організація, аби його задовільнити, розповів голова Вінницької територіальної організації ВФСТ «Kolos» Сергій Татусяк.
Ми бачимо, наскільки сьогодні зріс попит жителів громад до занять фізичною культурою і спортом. Ми розуміємо, чому це, тому що психологічне навантаження, фізичне навантаження дуже складне для кожного. Ну і в цей час ми бачимо, наскільки зросла кількість людей в територіальних громадах, які займаються фізичною культурою і спортом.
Народний депутат України Микола Кучер підкреслив, що проведення таких спортивних заходів у воєнний час має особливе значення. Вони надихають, об'єднують громади та нагадують, що життя і перемоги тривають.
Сьогоднішні змагання, спортивні ігри, присвячені в першу чергу 75-річчю Колоса, 34-річчю незалежності України. І повірте, це надзвичайно важливе мероприємство, тому що це свідчення того, що ми живемо, ми воюємо, ми готуємо нашу молодь.
Відкриття змагань було сповнене символізму, запаленням смолоскипа, хвилиною мовчання за загиблими героями та гімном України, що лунав над майданчиком. Після теплих вітальних слів і урочистого нагородження ветеранів спорту офіційна частина поступилася місцем запеклій боротьбі. Саме тоді розпочалися змагання, у яких кожен учасник та учасниця прагнули показати найкращі результати і вести свою громаду до перемоги. Першими стартували змагання з дартсу. Мішень маленька, а напруга величезна. Тут потрібні не лише точність, а й холоднокровність. Кожен влучний кидок – як маленька перемога, а кожен промах – привід ще більше зосередитися. Глядачі затамовували подих, коли дротики влучали точно в центр мішені.
Я сьогодні приймала участь в такому виді спорту, як дартс. Незвичний для мене профіль. Відкрила я його для себе в цьому році. Випадково потрапила, потрібно було, тобто, прийняти участь, так як у нас територіальна громада невеличка, тобто ми один за всіх і всі за одного, як то кажуть.
На майданчику з гирьового спорту панувала справжня енергія сили та витривалості. Важкі гирі піднімалися раз за разом, а кожен ривок супроводжувався напруженим видихом і гучною підтримкою трибун.
Тут не було місця випадковостям. Перемагали лише ті, хто поєднав техніку, силу та характер. Запекла боротьба тривала до останнього підйому, і кожен спортсмен викладався на всі 100. Не менш напружено було і за столами з шахами та шашками. Тут боротьба тривала тихо, але кожен хід мав вагу фінального удару. Учасники нахилялися над дошками, прораховуючи комбінації на кілька кроків уперед, а навколо тиша, у якій навіть шелест прапорів відчувався немов гуркіт грому. Настільний теніс – справжня блискавка цих змагань. М'яч майже не видно, удари один за одним, реакція гравців миттєва. Кожен розіграш – це міні-драма від впевненого лідерства до раптового камбеку суперника. Серед глядачів були й зовсім юні вболівальники. Одна дівчинка з гордістю розповіла, що прийшла підтримати свою громаду та свого дідуся, який брав участь у змаганнях.
Я дуже переживаю за свою команду. У мене дідусь та тато грає в волейбол. У мене команда дуже професіонально грає.
Дуже гаряча спортивна дуель розвернулася на волейбольному майданчику. У фіналі змагань зустрілися господарі – Тростянецька громада та команда зі Стрижавки. Вболівальники кричали, свистіли, підтримували кожен удар. Три партії напруженої боротьби і з рахунком 2-1 перемогу вирвали волейболісти Стрижавської громади. Ця гра стала справжнім видовищем і для гравців, і для трибун. На майданчику з футзалу вирували свої пристрасті. Швидкі атаки, несподівані паси і сейви воротарів, що рятували команду в останній момент. Тут вирішували секунди, і жоден гравець не шкодував силу. Фінальним акордом дня стало перетягування канату. П'ятеро спортсменів з кожної команди і вся громада за спиною. Глядачі скандували, напруга зростала, а канат повільно, але вперто рухався в бік переможців. Тут вирішувала не лише сила, а й злагодженість команди. Між змаганнями спортсмени підкріплювалися легендарною тростянецькою пшоняною кашею. Сміялися, фотографувалися і ділилися враженнями. Це був не просто день спорту, це було свято єдності громад.
Були запрошені на дуже гарне свято, організація чудова, свято чудове. Дуже гарно провели час, приймали участь у футболі, гирьовому спорті. От такі змагання, що проводились частіше, це було б ідеально. Це відпочинок для людей, це комфорт, це нові знайомства, це нові обличчя, це організація. Все настільки круто, настільки на великому рівні, просто приїхали, відпочили.
І ось момент істини. Після цілого дня запеклих баталій, коли рахунок ішов на очки, секунди і навіть сантиметри, визначилися найсильніші. Бронзу виграла команда Муровано-Куриловецької громади. Вони боролися до останнього і заслужено піднялися на п'єдестал. Срібло у Городківської громади. Їхній командний дух та неймовірна підтримка вболівальників стали справжньою прикрасою турніру. І нарешті чемпіони. Тростянецька громада, господарі змагань, які змогли об'єднати свої сили, холодний розум і жагу до перемоги. Голова Тростянецької громади Людмила Черновецька поділилася, що приймати фінал обласних спортивних ігор – це велика честь і водночас відповідальність, адже хотілося показати найвищий рівень організації для гостей з усієї області.
Численне представництво громад області є дуже відповідальним для нас.
Всі сьогодні отримали емоції такого спортивного адреналіну на різних векторах змагань. Перемогли, звичайно, найкращі, найпотужніші, найсильніші. Але основною риторикою було спорт заради єдності.
Цього року нагородження стало особливим. Благодійний фонд МХП громаді зробив безпрецедентний крок у підтримці спорту в громадах.
Мають бути певні об'єднуючі фактори, які об'єднують різні громади, різні цільові аудиторії, і одним із них є спорт. Відповідно, ми підтримали цю ініціативу, і сьогодні ми побачили, що наскільки це допомогло людям об'єднатися, наскільки було багато щирого і відвертого спілкування, і ми сподіваємося, що воно продовжиться надалі.
Кожна команда, незалежно від місця, отримала по 20 тисяч гривень на розвиток спорту. Третє місце принесло Муровано-Кириловецькій громаді ще 100 тисяч гривень, срібним призерам 200 тисяч, а переможці отримали вражаючу суму – 300 тисяч гривень. Директор благодійного фонду МХП громаді Олександр Пахолюк наголосив, що спортсмени громад заслуговують на підтримку з боку бізнесу, адже їхні досягнення – це гордість не лише для місцевості, а й для всієї країни.
Благодійний фонд МХП громаді вже 10 років розвиває і відновлює громади. І ми визначили, що спорт – один із драйверів ключових для розвитку і відновлення громад. Тому і ми вважаємо, що ці ініціативи дуже важливі в сьогодень, коли людям треба докладати дуже великі зусилля, щоб заставити себе прийти на тренування в всіх обставинах. Але ті, хто збираються, ті, хто тренуються, ті, хто розвиваються, вони заслуговують на всебічну підтримку.
Це не просто гроші, це інвестиція в майбутні перемоги, у спортивні майданчики, у дітей, які вже скоро представлятимуть свої громади та свою країну.
Популяризація таких заходів для бізнесу – це, перш за все, виховання молоді, потенційних кандидатів на якраз тих спеціалістів, яких сьогодні потребує компанія, якраз тих людей, з яких сьогодні можна вирощувати гарне покоління.
Цей день у Тростянці показав – спорт об'єднує. Він дарує емоції, знайомства, виклики і перемоги. Вже зовсім скоро Тростянецька громада представлятиме Вінниччину на всеукраїнських змаганнях у Ворохті. Ну а ми ж поки залишаємося з враженнями, які грітимуть ще дуже довго.